Сказав, типу, ще чуть повоюй, ще чуток
Як сказати.
Була, вже нема.
повоюй, і тоді тебе переведемо в ЗСУ.
Мгм.
Окей.
Забій колінних суглобів.
Вони, до речі, зараз на ротацію приїхали зі Сходу. Якраз.
Забій ребер, ну так, було і було.
А там ще татарин прийшов до вас такий.
Татарин, та друга рота. Він поїхав зараз на схід.
Там хто там ще був?
Я був чотири рази, у лікаря не було, є медсестра, вона каже, ну що я вам
Що ти знаєш наших пацанів?
Знаю, звісно, вчився з ним.
покажу?
Не. Ну я в третій роті, бачите.
Не було чотири рази. І я більше і не ходив.
А хто там третій є?
Там такий Мадярка, капітан Мадяр, командир роти.
Можливо, забудова
Нормально. Я був якось на стажі там на другому чи на третьому курсі.
Угу.
Якось було.
Удивительно, що нема басейну у вас тут. Оце вам так просто.
Що у вас багато танків той втрачено?
До ментів.
Ну, за все 8 вроді би.
Може, до ментів ходить?
То мало, дуже мало. У нас 28, напевно. Ну, якщо не 20, то 18.
Ні, то це з моєї роти, а якщо з батальйону брати, то я не знаю. Теж багато трохи. Ми ж одну партію танків вам передали першій роті.
А то ти з якого міста?
Як з якого? З Новоград-Волинського.
А, да, ми у вас багато танків забирали.
Ну, ви нас забрали скільки, 8 чи скільки?
Дуже. Так.